Доброго дня! Мене звати Маріна, я керуючий партнер компанії Big Waves Development. Ми будуємо на Балі дохідну нерухомість – готельну, вілли, апартаменти. Маємо більше ніж 12-річний досвід будівництва в Україні, котеджних містечок і великих житлових комплексів. Сьогодні я поділюся своєю точкою зору на те, як буде розвиватися ринок Балі у 2025 році, яку можна отримати високу дохідність, чи дійсно це 15-17% і на що варто звернути увагу. Вже не перший рік поспіль Балі займає в рейтингу туристичних напрямків одне з перших трьох місць. Навіть після ковіду доволі швидко відновив той самий туристичний потік, який був до ковідний період. Це є показником того, що для туристів, досвідчених туристів, Балі є цікавим поінтом для того, щоб його відвідувати. Попри високий трафік, попри те, що це Азія, попри те, що сюди доволі недешеві авіаквитки, з усього світу люди у своєму віш-лісті мають мету поїхати на Балі. Сьогодні ми знаходимося в офісі компанії, який був орендований спеціально для роботи на проєкті Ava Hotel by Ribas. Для того, щоб не будувати таку не дуже зручну прорабську, ми для наших інженерів, архітекторів і проджект-менеджера орендували комфортний офіс для того, щоб вони могли менеджерити проєкт протягом будівництва. Переважна більшість людей, яка може собі дозволити інвестиції в закордонну нерухомість, вона відчуває певний страх, як це зробити з мінімальними ризиками. Слово інвестиції взагалі завжди в нас асоціюється з ризиками. Питання в тому, які вони – високі чи не дуже високі. Для того, щоб максимально себе убезпечити, нам треба подивитись комплексно взагалі на те, куди ми хочемо інвестувати і з якою метою. Наша стратегія в інвестиціях – це купити і перепродати, і отримати доволі швидкі гроші. Чи наша стратегія зберегти гроші, чи наша стратегія вкласти в об'єкт нерухомості, який буде приносити певний пасивний дохід і який саме. Тому, коли ви обираєте об'єкт інвестицій на Балі, наприклад, <laughs> то ви маєте звернути увагу, що це за об'єкт, чи відповідає він сучасним вимогам серед майбутнього користувача, туриста. Де знаходиться цей об'єкт, тому що локація в питанні дохідної нерухомості є одним з головних факторів. Звернути увагу на те, що за компанія стоїть за цим об'єктом. Звернути увагу на те, на якій землі побудовано або будується даний об'єкт нерухомості. Звернути увагу на технічну складову, можливо, запросити деякі документи, ті, які, в принципі, можуть бути публічними для користувача, якщо ви в цьому розумієтесь, або можете залучити технічний нагляд.
Я взагалі дуже багатьом раджу нашим клієнтам залучити технічний нагляд. Ця послуга є доступною, але в цьому випадку ви для себе вирішуєте дуже багато болей на майбутнє, або навпаки купіруєте цю історію для того, щоб в майбутньому не мати з нею проблем. Також ви дивитесь на те, чи влаштовує вас, як буде передано цей об'єкт в керування, хто буде ним керувати, що вам обіцяє керуюча компанія, в якому форматі ви будете отримувати свій пасивний дохід, чи надає гарантію забудовник на даний об'єкт нерухомості для того, щоб просто отримувати дохід і не мати головну біль по цьому об'єкту. І коли ви збираєте все це і нанизуєте на одну ниточку, отримуєте такі бусики, які вам подобаються, ваші юристи, ваш технічний нагляд, ваш досвід, ваші експерти, які можуть бути залучені і дійсно мають релевантний досвід, говорять вам, що на кожному з цих важливих етапів обрання об'єкта нерухомості, якщо ми говоримо про дохідну нерухомість, у вас немає сумнівів або ви бачите для себе потенціал в цьому, то тоді можна йти в цей об'єкт. Якщо ви заходите на огляд декількох об'єктів і у вас на якомусь етапі виникає прямо от фізична відраза, вибачте за слова, то, напевно, ваша інтуїція вам щось підказує. Тому я усім раджу максимально комплексно підходити до обрання об'єкта для вашого інвестиційного портфеля. Дуже часто чую від наших клієнтів: я би хотів взяти декілька об'єктів в цьому проєкті. Можливо, якщо ми будемо говорити просто про суто продаж, це було би цікаво. Якщо ви обираєте для себе об'єкти в портфель інвестиційний, вибирайте зазвичай декілька різних для того, щоб диверсифікувати ризики. Треба подивитись, якщо цей об'єкт позиціонується як спот для серферів, якщо ми говоримо про Балі, або якщо цей об'єкт позиціонується як місце для духовного ретриту, відпочинку, а знаходяться у невідповідних місцях. Ну, серф-спот дуже дивно будувати в джунглях, правда? До найближчого океану далеко. Або якщо це об'єкт для родинного відпочинку, а там немає ні басейну, ні дитячої кімнати, не передбачені зони транзитів для пересування з дитячими колясочками. Для мене питання, типу, чи правильно обрана локація для цього об'єкту, бо може бути дуже класно прописаний сам концепт проєкту, але знаходитися у невідповідному місці. Все має бути відповідно. Якщо ми будуємо місце для молоді, для відпочиваючих, для такого чілу на відпочинку, то там має бути все для цього. Якщо ми будуємо комплекс для родини або для того, щоб вообще кожен член родини міг знайти для себе щось і класно відпочити, то там все має бути для всієї родини. Якщо ми будуємо комплекс в джунглях, то там має бути все для того, щоб насолодитися цими джунглями, цим місцем, цією природою. Все має бути відповідно.
Ринок Балі у 2025 році дохідної нерухомості буде далі зростати. Питання, в якому сегменті, чи будуть вони відповідати попиту, будемо дивитись, але завжди користувались попитом об'єкти з унікальною торгівельною пропозицією, назвемо це так, які будуть дозволяти клієнтам отримувати крутий клієнтський досвід, і завжди користувались попитом об'єкти, які вирізняються з-поміж інших якимось унікальними своїми фішками або пропозиціями. Дохідність готельної нерухомості може залежати від того, що це за об'єкт, коли, на якій стадії, вірніше, ви зайшли в цю інвестицію. Наприклад, якщо ви приймали участь починаючи з котловану, то, звісно, у вас дохідність буде набагато цікавіша, ніж у тих, хто буде брати об'єкти вже в завершеній стадії будівництва. Також ще дохідність може залежати від умов, які надає керуюча компанія, бо іноді показник відсотку, який бере керуюча компанія, не є ключовим. Може бути ключовим те, як сумлінно відноситься керуюча компанія до управління, наскільки якісний вона надає сервіс. І це є запорукою того, що об'єкт максимально заповнений і дає у фактичному, у грошовому виразі класну дохідність. Може бути невеликий відсоток за керування у менеджмент компанії, але вона надає не дуже якісний сервіс, відповідно, маємо погані відгуки на Booking або на інших агрегаторах і маємо погану заповненість. І коли будемо порівнювати дві керуючі компанії, який відсоток за керування 20 або 10%, а по факту у грошовому виразі дохідність на рік у інвестора буде краща там, де керуюча компанія бере більший відсоток, бо там набагато якісніший сервіс і клієнти хочуть їхати на ці об'єкти і залишатися там подовше. У 2025 році на ринку дохідної нерухомості буде спостерігатись попит саме на готельну нерухомість. Не на окремо взяті вілли або точечні об'єкти, а на великі системні об'єкти, які мають інфраструктурні переваги, які мають сервісні переваги і які будуть гарантувати інвестору стабільний дохід і зрозумілий алгоритм дій на найближчі 5-10 років. Для тих, кому цікава тема інвестицій на Балі або для потенційних інвесторів, наша команда підготувала чек-лист, в якому є дуже багато корисної інформації, на що треба звернути увагу, коли ти обираєш об'єкт дохідної нерухомості. Тому для тих, кому ця тема цікава, ви можете підписатись на наш Instagram, є в описі до цього відео, написати в Дірект і в Instagram слово чек-ліст і отримати його.